До вашої уваги каталог Farmasi, грудень 2025 рік. Поздоровлення від Мурата, співзасновника компанії. І що нам пропонують? Цілий місяць за кожні 500 гривень замовлення можливість отримати секретний бокс лише за 399 гривень. Кількість боксів обмежена. В бокс входить 3 одиниці різних категорій товарів. Вартість однієї одиниці в наборі може коливатись від 119 до 2069 гривень. І гарантована вигода від 40 до 80%. Дуже класна пропозиція. Хто любить сюрпризи, рекомендую обов'язково скористатися такою можливістю. І що у нас? Новорічні набори. Набір нам, дівчатам. До набору входить туш Zen, блиск Плампер, жіноча парфумована вода Хюпашин і пакет на вибір. Другий набір дівочі радощі. До набору входить чорна туш Infinilash, туш для вій коричнева Infinilash, новинка листопада, помада Стік Стіло на вибір, жіноча парфумована вода Vibrant Aura і паперовий пакет на вибір. Гарна пропозиція для подарунка. Набір найдорожчим мамам 599 гривень. Пінка для вмивання Smart Life, пілінг-скатка Smart Life, тонік і зволожуючий крем для обличчя з муцином равлика, паперовий пакет на вибір. Всього 599 гривень за такий чудовий набір. Другий набір Хьопашин з косметичкою. До набору входить парфумована вода, гель для душа, лосьйон для тіла і дуже гарна косметичка. Набір дівчачі штучки. До набору входить щітка для розплутування волосся, це новинка листопада, термозахисний спрей, лак для волосся і паперовий пакет на вибір. Для чоловіків набір Шутермен з несесером і набір чоловічий догляд. Тут, скоріше, опечатка в каталозі, тому що 117 гривень, десь або одиничку, або нолік пропустили. Ніжним малюкам дитячий шампунь, спрей для волосся і паперовий пакет на вибір. Дитячі ласощі, 4 бальзама і 4 крема для рук, пакет на вибір. Гарна пропозиція, до речі, можна поділити цей подарунок на чотирьох розділити. Ну і наша декоративна косметика, як завжди, праймер, який нікого не залишає байдужим, консилер, щоб заховати свої недоліки. Тональні основи VFX Pro, Camera Ready AR Glow.
На акції у нас затишна ціна на BB-крем 284 гривні замість 379. На пудру 502 гривні замість 669. Зверніть увагу, обирайте для себе. Далі наша декоративна косметика, пудра бронзатор, скульптуруючі засоби, пудрові рум'яна, рум'яна стік. Акція на Midnight Touch рум'яна 389 гривень, бронзер, рум'яна, хайлайтер і рідкі рум'яна в 6 відтінках 389 гривень замість 519. Хороша ціна. Новинка, палетка Glam Up. І зверніть увагу, до 7 грудня діє додаткова знижка 20% на новинку. Палетка до 75-річчя, 28 відтінків. Знижка, затишна ціна на палетки колекції Oasis. На палетку для обличчя 3 в одному, акція 644 гривні. Набір для красунь. До набору входить палетка Infinite і фіксатор макіяжу. Пакет на вибір. Затишна ціна на олівці для очей. Новинка з'явилась рідка підводка для очей від Farmasi Incliner. До 7 грудня додаткова знижка 20%. Треба буде спробувати. Акційна ціна, затишна ціна на кремові тіні для повік, туш, гель для брів, на туш для брів 254 гривні затишна ціна. Туш Full Blast, затишна ціна. Ну, такі наші різні туші, всі дівчата, вони дуже класні, дуже гарні, мені всі подобаються. Набір секрети краси, сироватка для вій та брів, віск для брів і паперовий пакет на вибір. Наші помади, глазурована, кремова помада, акційна ціна 217 гривень. Помада Стік Стіло, рідка матова помада, наш бестселер. Блиск лак Латина, акційна ціна 299 гривень. Дуже рекомендую насичені яскраві кольори. Навіть коли довго походите, блиск сходить, але сам колір на губах залишається. Блиск Плампер, акційна ціна 314 гривень. Наші пензлики, акційна ціна на аксесуари, рюкзаки, сумку для ноутбука. Хто мріяв собі про сумку для ноутбука, якраз можна замовити по акції.
Сумка спортивна, затишна ціна, валіза велика для макіяжу, шкіряні косметички, також затишна ціна. На ось такі всі у нас різні аксесуари, косметички, сумки. Парфуми, майже всі парфуми будуть у нас на акції. Це дуже гарна пропозиція. До Нового року, я знаю, багато дівчат та і хлопців також оновлюють свій парфумерний гардероб, плюс на подарунки багато дарують. Парфуми у нас зі знижкою. Так, поки бачу, що всі жіночі парфуми акційна ціна. Так, да, на всі парфуми затишна ціна. Так що будемо оновлювати свій парфумерний гардероб. Далі в нас чоловічі парфуми пішли, також акційна ціна. Так, да, всі парфуми на акції. Це просто супер. Парфумовані гелі для душа. Акційна ціна затишна 157 гривень. Затишна ціна спреї для тіла 367 гривень. Антиперспіранти затишна ціна. Новинка охолоджувальна дренажна маска 299 гривень. Серія з муцином равлика для обличчя, комплексний догляд. Набори соковитий догляд, крем-суфле манго, скраб для тіла, паперовий пакет на вибір і смачна спокуса. Авокадо, скраб і крем-суфле, пакет на вибір. Лінійка Smart Life, лінійка українського виробника для компанії Farmasi. Наші засоби для дому, для прибирання дуже дієві, рекомендую. Сама користуюся, клієнти задоволені. Новинка. Глиняна маска з трояндою 329 гривень. Лавандовий скраб для тіла. Глиняна маска з лавандою. Супер, треба буде замовити. І до 7 грудня додаткова знижка 20% на новинки. Також новинки. Royal Cherry серія, гель для душу, масло для тіла з ароматом стиглої вишні, крем для рук, гель для душу трояндовий сад. Останній раз в каталозі. Зверніть увагу, встигніть замовити. Останній раз в каталозі. Біла лілея і трояндовий сад, гелі для душу. Серія Формула ніжності набір. Серія Zea Almond, вигідна ціна, взяти набором. Потім солодкий вечір, серія з фісташкою маракуєю, також вигідна ціна, подарункові набори.
Naturel Z, улюблені набори для улюблені серії наших клієнтів. Шампунь і гель для душа всього 299 гривень. Серія Оливка 529 гривень, набір, повний комплекс. Рекомендую, пакети йдуть на вибір. Серія Ботанік, гелі для душа, шампуні трав'яні, косметичне мило, турецьке мило Хамам, тканинні маски в наборі по 5 штук, бальзами зволожувальні і крема для рук. Набором, до речі, вигідно взяти, на початку каталога була пропозиція. Чоловіча серія Маскулін, повний комплекс. Тут і масажна олія, і парфумована вода, лосьйон після гоління, шампунь гель для душу, рідке мило для рук, шариковий антиперспірант і віск для волосся. Це все в чоловічій серії Masculine. Кератиновий догляд за волоссям, салонний догляд в домашніх умовах, спрей-стайлінг для прямого і для кучерявого волосся, зубні пасти, олія чайного дерева, відбілювальна зубна паста з мізваком, фініком і матча і шафраном. Піна для гоління, затишна ціна 247 гривень. Такі пропозиції. Далі у нас іде зворотня частина нашого каталогу. І кожні 500 гривень у замовленні додаткова знижка 20% на новинки. Зверніть увагу. За кожні 500 гривень в замовленні додаткова знижка на новинки 20%. Догляд за обличчям, наші комплексні засоби Доктор Туна, серія Аква для сухої зневодненої шкіри, серія Календула для сухої чутливої шкіри, чайне дерево для комбінованої жирної проблемної шкіри, серія Люмі проти пігментації, професійна антивікова лінійка Resurface для будь-якого типу шкіри, Age Reversist для будь-якого типу шкіри, антивікові лінійки. Все покроково розписано, що за чим використовувати. Серія Трояндовий догляд. Комплексом вигідніше купувати за 649 гривень комплексний догляд, 3 продукти. Гідрогелеві патчі, тканинні маски в наборі 10 штук, Очищувальний бальзам, до речі, дуже рекомендую. Спробувала, мені сподобався, як він знімає макіяж. Набір Абсолют, супер еліксір, 2 еліксіра краси і масажер, затишна ціна. Інтимна гігієна, тут у нас гель-лубрикант і крем для депіляції. Для ніг сіль-пілінг і спрей для ніг антибактеріальний. Гель-каштан 349 гривень, 150 мл 259 гривень, гель-паприка 259 гривень. Охолоджувальний масажний гель Аляска 100, 200, 299 гривень, масажний крем з глюкозаміном 409 гривень і масажний стік Доктор Туна 449 гривень. Ось такий. Дитяча серія, шампуні. Так, спрей стайлінг. І далі у нас догляд за волоссям Доктор Туна. Серія Ревівінг для відновлення волосся. Серія Гідратінг для сухого пошкодженого. От наборами шовкова ніжність вигідно брати. Серія Волумізінг для об'єма волосся. Інтенсив Repair, дуже рекомендую цю серію, зараз нею користуюся. Красива звичка. Подарунковий пакет на вибір. Так, далі що тут у нас? Шампунь для волосся календула, затишна ціна, чайне дерево, затишна ціна. Це шампунь проти лупи 349 гривень. Часникова серія проти випадіння для росту волосся, затишна ціна на олійку. І затишна ціна на інтенсивний догляд, шампунь з екстрактом часником і маску, паперовий пакет на вибір. Далі наші продукти для здоров'я, лінійка NutriPlus. Стік-іонізатор рекомендую кожному на постійній основі. Купуючи стік-іонізатор, ви можете придбати жіночі або чоловічі вітаміни зі знижкою 30%. Така пропозиція діє постійно. Вигідно купувати бустерами, програма детоксу, бустер молодості. Бустери для зареєстрованих клієнтів виходять зі знижкою 50%. Зверніть увагу. Бустер для енергії та відновлення, для суглобів, для зниження ваги, для волосся та нігтів, для імунітету, для серцево-судинної системи, для регуляції циклу, для травлення та метаболізму, антиоксидант, для уваги. І далі кожен продукт лінійки NutriPlus окремо з ціною. Ще раз наголошую, бустерами купувати набагато вигідніше. У нас дуже багато вітамінів, добавок, кому потрібна консультація, звертайтесь, корисна кава, чай дуже смачні.
Лінійка Mr. Wipes, доглядові засоби для дому. Серія Mr. Wipes Performance. Затишна ціна на засіб для видалення іржі, на відбілюючий засіб густої консистенції і антижир. Затишна ціна. Плямовивідник Еко, засіб для прання світлих речей. Акційна ціна на засіб для миття посуду і кисневий плямовивідник. Затишна ціна для засоби для посудомийних машин, вологі серветки, мультифункціональний очищувач, серветки з мікрофібри для скла і дзеркал. Все, друзі, дякую за увагу. Купуйте вигідно онлайн, кому оформити дисконт, пишіть мені в приватні, кому надіслати онлайн-каталог, також пишіть мені в приватні.